Сьогодні було влучання і обстріл двох кабів. Вони прилетіли біля гаражів, але було возгорання. Крім цього, було влучання в поля, це спортивна інфраструктура, і там теж було возгорання, але на теперішній час пожежа вже потушена і, на щастя, сьогодні обійшлося без постраждалих. Але вчора дійсно був такий потужний обстріл і, на жаль, загинула жінка. Крім цього, було багато поранених, і це дійсно жахливо, бо кожного дня місто Харків перебуває під обстрілами. Що стосується минулого тижня, ви пам'ятаєте, що були дуже важкі обстріли, дуже важкий тиждень був для Харкова, бо дуже багато людей загинуло. І от сьогодні ще працюють працівники ДСНС, працівники поліції, Служби безпеки України, наше комунальне підприємство і на тому об'єкті, в якому було влучання, це будівельний гіпермаркет, і вже знайдено 18 людей, які, на жаль, загинули. Крім цього, 53 людини отримали поранення, 20 з них перебувають досі у лікарні і двоє в дуже важкому стані. Що стосується жертв, ні, поки що не всіх жертв опізнали, бо це певна процедура. Їх родні, близькі, родичі здали ДНК, і зараз така робота триває. Крім цього, хочу сказати, що ще залишається розібрати 20% від завалів цього будівельного супермаркету, і будемо працювати в цілодобовому режимі, щоб якнайшвидше все це розібрати.